Привіт, друзі! Дякую, що підтримуєте і дивитеся мій канал, який я тільки-тільки розпочала вести. Надію, що корисна інформація. І сьогодні хочу розказати трошки про дитячий майданчик, який нам дуже подобається дітям гратися. Тут достатньо багато дітей буває на цьому майданчику. Він <clears throat> знаходиться в центрі біля вулиці Сомерсет. І тут багато дитячих зон, де можна погратися з дітьми. Часто тут можна бачити обох батьків, маму з татком, або окремо мами, ну, більше це в будні дні приходять, або ж тато. Так часто гуляють тут татусі з дітьми, а мамусі, мабуть, займаються своїми справами. Так, наш майданчик дитячий, де ми ходимо гуляти, знаходиться біля такого парку невеличкого. Тут є столики, можна приходити поїсти. І тут в такій зеленій зоні знаходиться такий дитячий майданчик. Він насправді тут дуже популярний, бо нічого поряд такого цікавого тут більше немає. Ну, центр міста, то дуже часто можна спостерігати на дитячих майданчиках, що приходять батьки, тато або дідусь гратися з дітьми. І взагалі чоловіки тут дуже часто гуляють з колясками, з маленькими дітками. Це у нас тут такий один з
Улюблених дитячих майданчиків. Да, тут багато різних іграшок, велосипеди. Це все знаходиться тут, на цій дитячому майданчику, і діти приходять, граються і йдуть. Ну, звичайно, що ви можете з собою приносити іграшки, то не є проблема. Така цікава велика територія, тут гойдалки є, можна кататися на них. Цей майданчик знаходиться в центрі, пісок тут добрий, можна пасочки робити. На перетині вулиць Сомерсет, якщо я не помиляюсь, і Бенк. У будь-якому випадку я локацію скину в коментарях, зможете, хто в місті Оттава, зможете відвідати.
Це ми зараз прийшли ще на одну дитячий майданчик. Він теж знаходиться тут в центрі, по вулиці Елгін. Що мені подобається на цих майданчиках, вони не такі великі, тут розваг не так багато для дітей, але є такі столики, за якими можна дітей покормити. Тобто можна вийти на цілий день і тут. І ще на кожному майданчику є такі гойдалки. Це дуже цікаво. І взагалі ці майданчики обладнані таким чином, що розраховані на різний вік дітей і різні спортивні навантаження можна робити. Що мені подобається в Канаді, це те, що люди жодним чином один одного не напружують взагалі. І більшості канадців і тих, хто тут проживає, їм насправді все одно, в чому ти вдітий, що ти думаєш про них, і що ти їсиш, і т.д. і т.п. Тобто ніхто не вмішується в приватне життя, якщо ви їх не попросите. Або якщо це не буде якась дуже критична ситуація, що вони будуть бачити, наприклад, загрозу, да, для вашого життя або для їхнього життя. Так буває, що, наприклад, особливо стосовно дітей, да, якщо, наприклад, дорослі сваряться, навіть на вулиці, да, можуть там чоловік з дружиною посваритися і поряд діти, то люди, які проходять повз, вони можуть визвати поліцію, да, і почекати, поки приїдуть, щоб допомогти якось вирішити цю ситуацію. Тобто переймаються психологічним станом дітей особливо, і є спеціальні організації, які дбають про те, щоб діти не піддавалися в психологічному впливу і впливу агресії з боку батьків. Ну, тобто це дуже така цікава тема для Канади, вони за це дуже переймаються. Якщо вам подобається мій канал, буду вдячна за підписки і вподобайки. Дякую, на все добре.